Всім доброго здоров'ячка. Відео для нашого клієнта, для Максима, але, можливо, і комусь також буде корисним. Зараз будемо е, пробувати, як працює функція голосового керування на Hisense, бо у деяких наших клієнтів виникають питання. Скажу відразу, що не всі функції працюють, але, будь ласка, якщо у вас щось не працює, скиньте телевізор до заводських налаштувань і також зробіть е, регіон Україна поставте і українську мову. А я вам зараз покажу, як це все працює безпосередньо на телевізорі Hisense п'ятдесят A шість B G. Ми знаходимося в меню Smart і затискаємо кнопочку мікрофона. Відкрий YouTube. В мікрофон не треба розмовляти. Ось подивіться, як відкривається YouTube. Добре, що ще ми можемо? Давайте спробуємо. Він дуже часто не може виконати цю, цей запит, це відкрити Світ ТВ. Відкрий додаток Світ ТВ. Щось задумався. Ні, відкриває. Мушу сказати, що YouTube запускається швидше, Світ ТВ не так швидко, але зауважу, що дивіться, треба йому казати все, що ви від нього хочете. Давайте спробуємо команду збільшити гучність. Натискаємо і тримаємо. Збільши гучність. Є. Збільшити гучність на шістдесят. Бачите, шістдесят. Зменшити гучність на десять. О, бачите, шістдесят мінус десять, да? Буде п'ятдесят. А давайте ще спробуємо. Зменшити гучність до десяти. Чудово, слухайте, це просто супер. Е, тільки що я не зміг відкрити браузер, давайте спробуємо. Відкрий браузер. Він запускає, по-моєму, Apple T V. Так, Apple T V запускає. Це добре. Так. Перейти на T V. Перейшов на Т В. Давайте ще раз. Відкрий YouTube. Відкриваємо. Дорогі глядачі, мушу повідомити, що інколи бувають проблеми з голосовим керуванням, які можуть бути пов'язані саме з провайдером, який може давати не досить якісний інтернет або блокувати якісь сервіси.
Частіше за все з телевізором все добре. Як ви бачите, я з телевізором нічого не робив, я просто під'єднав його до мережі, встановив регіон Україна і обрав українську мову. І він все робить так, як треба. Якщо ви хочете щось на Ютубі шукати, то рекомендую користатися, користуватися ось цим е, значком мікрофону або е, казати йому, коли ви в меню Smart. М, Давайте спробуємо Новини України на YouTube. Новини України на YouTube. Бачите, він повністю відкриває те, що ми хочемо, і відкриває додаток. Ану, спробуємо. Новини України YouTube. Не до кінця зрозумів. Новини. О, новини, бачите, я вже в YouTube натиснув, і він шукає саме те, що я хочу. Тому, друзі, є деякі особливості, до них необхідно звикнути. Бажаю вам успіхів. Я дуже вдячний за те, що ви обираєте місцем для купівлі інтернет-магазин smartshop крапка k r крапка u a. Кожен телевізор перевіряємо і стараємося відповідати на ваші часті запитання стосовно роботи ваших телевізорів. Дуже вам за це дякую. До нових зустрічей!